Добрий день! Це рекрутерський подкаст від UptargetCo. Сьогодні поговоримо про курс валют, власний мобільний застосунок Укрзалізниці, новий застосунок для вивчення української мови та актуальні вакансії від UpTarget.
Let's go!
Курс гривні цього тижня в обмінниках дещо ослаб після вихідних, тож котирування становить від тридцяти дев'яти гривень дев'яноста однієї копійки до сорока гривень вісімнадцяти копійок. У розрізі банків готівковий курс найнижчий у Приватбанк, найвищий у Райффайзен. Щодо безготівки, курс при оплаті картою найнижчий в Ощадбанк, найвищий в Укрексімбанку. До новин технологій. Перше. Укрзалізниця запустила власний мобільний застосунок. У додатку ви зможете придбати чи повернути квиток, отримати інформацію про рейс і колію, швидко повторити замовлення в особистому кабінеті, де зберігається історія ваших поїздок. Додаткової комісії при оплаті квитків у застосунку не буде, оскільки Укрзалізниця є прямим продавцем квитків. Застосунок вже доступний в App Store та Google Play Market. Друга. Гра слів – новий застосунок, який є українським аналогом гри Wordle і допомагає вивчати мову в ігровій формі. Суть гри полягає в тому, щоб по черзі збирати слова на полі п'ять на п'ять. Якщо гравець використав якусь літеру, вона вважається захопленою суперником. Гра завершується, коли гравці використали кожну з клітин поля. Виграє той, у кого більше зайнятих клітинок. Гра доступна для власників айфонів. І нарешті переходимо до актуальних вакансій від uptarget.со. Шукаємо full-stack розробника для ізраїльської групи travel-проєктів, який має щонайменше два роки досвіду з React та Node. Також маємо відкриту вакансію для Senior React та Senior Node.js розробників, які б хотіли працювати у напрямку GameDev. Тож саме час відкласти справи та написати нам на електронку в описі.